Ніхто не зможе і не буде казати, коли і на якому перехресті нам звернути. Ми маємо це досліджувати самі. Ми маємо досліджувати своє життя і всі події, які відбуваються в ньому. Ми маємо досліджувати себе, як я реагую на ці події, як я хочу, які цінності я хочу в собі взращувати. І з часом, якщо ми регулярно це робимо, регулярно, це важливий момент, бо без цього нічого не буде. Це такий процес, який ми робимо кожен день. Ну, може, один раз на тиждень може зробити собі відпочинок. Але насправді, коли ти до цього звикаєш, це, це дуже природньо для людини бути сконцентрованій на дослідженні свого життя.